Сьогодні на цій сцені виступатимуть кращі з кращих. Вони вміють співати, вони вміють танцювати, їм підкорюються музичні інструменти, вони вміють складати вірші. А є ті, хто є втіленням сили і грації. На вас чекає сьогодні чудове шоу «Гарний вечір», в якому об'єднані таланти нашого прекрасного міста. І це все сьогодні для вас.